Топ п'ять телевізорів великої діагоналі за більш-менш нормальні гроші. Поясню, справа у тому, що ми могли б випустити відео, як, ну, там, велику діагональ і, наприклад, за якісь там шалені гроші. І там питань не було б, телевізор нормальний коштує там три тисячі, п'ять тисяч баксів. І, і ніхто б нічого не сказав. Але б сказали, що ти якийсь прибацаний, бо подивись, що, що коїться в нас у нашій країні і що коїться з нашими, з нашою зарплатнею, але телевізор хочеться. Подивитись щось теж ми хочемо, і ще й якісно на великому екрані. А дехто ще пограти у PlayStation чи у Xbox бажає. І знаєте, так, це не тема, наприклад, там війни, а тема того, що потрібно відволікатися чи марафон дивитись. Ну, ви самі розумієте. Тож на каналі Технозон Україна топ п'ять телевізорів великої діагоналі за більш-менш такі бюджетні, нормальні кошти. Поїхали. Поясню. Справа у тому, що, по-перше, таке, що таке велика діагональ. Ось буде правильніше так. А для мене це від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти дюймів. Трохи вище там вже є такі компроміси дуже величезні. Бо коли ти обираєш діагональ е, більше п'ятдесяти п'яти дюймів за якісь маленькі гроші, ти повинен принести якусь жертву, скажімо так, чимось жертвувати. А, чи там яскравістю, чи відсутністю якихось функцій, чи чимось що, бо якщо ти хочеш з усіма функціями, то уж вибачте, коштувати це дешево не буде. Що таке дешево? п'ятдесят п'ята діагональ більш-менш нормальна не може коштувати, скажімо так, десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Не може. Це десь там від двадцяти ми можемо спробувати щось знайти до там сорока тисяч гривень. Нормально. Але якщо подивитись, ну слухайте, по-перше, підписуємось на мій канал, натискаємо дзвоник, у опису під цим відео є посилання на наші телеграм-канали і чат, де ви можете е, поспілкуватися з підписниками Технозон Україна, а також посилання на усі ці телевізори я розмістив у опису під цим відео. А давайте так, ми якщо подивимось, які телевізори в нас є у наявності, да, там, і які телевізори можна купити, то, звісно, якщо поставити, давайте за зниженням ціни, то, звісно, тут можна знайти і за сто вісімдесят тисяч, і за сто п'ятдесят одну, і за сто, і там дійсно будуть нормальні такі собі телевізори. п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять діагональ. А, там, наприклад, той Sony ікс дев'яносто за вісімдесят п'ять тисяч. Ти купиш, і там дійсно буде круто. Дійсно буде круто, це буде крутелезна картинка. Чи о лед Philips за вісімдесят тисяч. Але якщо у вас немає вісімдесят тисяч, що робити?
Що в нас зараз є на ринку? В мене, наприклад, стоїть вдома е, телевізор NanoCell дві тисячі дев'ятнадцятого року, це ел джі ес ем дев'яносто десять пі ел бі, і він був і з Dolby Vision, і з Dolby Atmos, і з різноманітними там плюшками, зі сто двадцятигерцовою матрицею. Я його купував дійсно дорого, чи дві з половиною, чи три тисячі доларів на старті продажу. А, і мені тут пише підписник. Він пише, я знайшов дев'яносто один два нуль шість, п'ятдесят п'ять дюймів, більш новий, і за двадцять шість гривень. Говорить, каже, він в тебе дев'яносто десять, а тут дев'яносто один два нуль. Ну, те, що там ще одна цифра є, його це не торкнулося ніяк, і він щось нічого не зрозумів. Коротше кажучи, що то за телевізори? Компанія ел джі просто з'їхала з глузду. Почала випускати оці дешеві, як я вважаю, телевізори, п'ятдесят п'ятка ел джі, на Direct лед, чотири ка, з Edge лед підсвітленням, на WebOS. І коли ти дивишся, там раз процесор якийсь слабкуватий, Альфа п'ять, думаєш, а чому такий слабкий процесор? До того ж, раз і шістдесят герц. Ти йдеш, дивишся, п'ятдесят п'ять дюймів, локальне затемніння, чотири ка, п'ятдесят-шістдесят герц, ну то ладно таке. двадцять третього року модель, і тут в нас є бітність панелі, вісім біт. Чого? На п'ятдесят п'ять дюймів вісім біт. Я розумію, тридцять два дюйми вісім біт, ну там сорок три дюйми, коли там ми е, обговорювали ел джі сьомої серії, був у сорока трьох дюймах вісім біт, ну більш-менш нормально, воно виглядає дійсно класно. Але коли там п'ятдесят п'ять дюймів і шістдесят, шістнадцять мільйонів кольорів, коли у вас буде якась градація кольорів, ви будете бачити цей перехід, це, знаєте, е, ступені, с-, с-, ступені перехіду, це така дробина така, знаєте, як. І, чесно кажучи, для мене це просто був якийсь шок. вісім біт на шістнадцять мільйонів кольорів. Ви будете дивитися мило, не дивлячись на те, що там чотири ка. І для мене це була от якась, я йому кажу, ні-ні-ні, нічого не купуй, це купувати не можна. Дійсно, за ці гроші цей телевізор вісім біт не коштує. І потім він скидає ще один, каже, а це з тої серії п'ятдесят п'ять ю ар вісімдесят один два нуль шість за двадцять п'ять тисяч, але це п'ятдесят вісім, ну, п'ятдесят п'ять діагональ. Я кажу, ні, двадцять п'ять тисяч стій, не треба, бо це та сама історія двадцять третього року за вісім біт. Що коїться на ринку? ел джі якого хріна вісім біт в нас з'явилося? Давайте, в мене дев'ятнадцятий рік був десять біт чиста матриця. Потім вони зробили у двадцять, двадцятому, двадцять першому року вісім біт плюс еф ар сі. Ну давайте вісім біт, давайте далі підемо там вісім біт, шість біт плюс еф ар сі. Давайте так зробимо. Потім, там, я не знаю, однобітні матриці буде в нас тільки нуль і один, така чорно-білий телевізор, без градації сірого. Давайте до того дойдемо. Вже якийсь просто сюр. Давайте далі. А, в нас з цього виходить, що не все можна брати те, що коштує дешево.
І ми з вами вибрали п'ять моделей, які більш-менш нормально можна купувати. Звісно, є трохи дорожчі, які нормально йдуть. А на п'ятому місці в нас п'ятдесят вісім дюймів P шістсот тридцять п'ять, і за п'ятдесят вісім дюймів ми заплатимо двадцять одну, двадцять тисяч п'ятсот гривень. Поясню. Так, тут немає Dolby Vision, тут звичайний H D R, тут шістдесят герц, більш-менш така середня яскравість для бюджетного телевізору. Якщо піти до Display Specification, ми побачимо, що в нас тут є уплавніння. А в нас це десять біт, вісім біт плюс F R C. Так, це не вісім біт, вибачте. І це матриця більша. А в нас тут є такі плюшки, як Dolby True H D, Dolby A C чотири, Dolby Audio і навіть A V один кодек. І це все ще на Google T V. І навіть якщо дивитися звичайні стрімінг-сервіси по типу там Netflix, який тут є, Megogo і інших, то він підходить для цього. І це все ми за п'ятдесят вісім діагональ маємо за е, двадцять тисяч п'ятсот гривень. Так, це не самий новий, не самий е, там крутий телевізор. В ньому тільки H D R. Але ми теж такий, по типу такого телевізора використовуємо, зараз бачите вставку, ми по типу такого використовуємо телевізор у себе в студії, T C L теж. Трохи меншої діагоналі, але він нам підходить для тестування деяких речей, ми працюємо з ним. Більш-менш, більш-менш, п'яте місце. На четвертому місці теж T C L, P п'ятдесят п'ять P шістсот тридцять вісім Titan, трохи він навіть дешевше, діагональ лі-, менша, з матрицею V A на дев'ятнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять, більш нормальне зображення, трохи застаріла модель двадцять другого року, десять біт, вісім біт плюс F R C. І теж за такі гроші це нормальний телевізор, теж з уплавнінням. Зараз ми подивимося, що там в ньому по звуку, теж Dolby True H D, Bluetooth Audio, Dolby A C чотири, з сертифікацією Netflix і теж з Google T V з A V один кодеком. Нормальний телевізор за двадцяточку. Нормальний. За двадцять тисяч гривень, навіть менше, його можна брати. А ось якщо хочете ліпше трохи і хочете якийсь бренд, то за двадцять сім тисяч ви можете купити вже L G п'ятдесят п'ять дюймів Nano сімсот шістдесят шість. Якщо раніше Nano це була більш-менш нормальна така прикольна серія, то тут вже Nano вони зробили сімсот шістдесят шосту серію зовсім, зовсім таку бюджетну, на шістдесят герц. Правда, є Filmmaker Mode, який дозволяє дивитись, е, е, фільми двадцять чотири кадри. І це вже вісім біт плюс F R C, десять, десять біт з Direct L E D підсвітленням, з прямим, з прямим L E D підсвітленням, з Dolby Digital, е, ліцензією звуку, з H D R десять і десять Pro, з активним H D R, з чотири ка апскейлінгом, з Amazon Alexa, Amazon Alexa нам не цікаво, Apple AirPlay два нативний, Apple T V. Е, далі Game, Game Optimizer, тут вже можна під'єднувати, наприклад, м, якусь ігрову консоль. Є у нас low latency, Режим низької затримки, скажімо так. І ще в нас є підтримка Nvidia GeForce Now. Більш-менш нормальний телевізор за двадцять сім тисяч, бо дивіться, за двадцять п'ять ви можете купити, за двадцять шість ви можете купити вісьмибітний. Нафіг він потрібен? А перші два місця в нас поділили в телевізори Philips, бо зараз Philips пропонує за свої гроші нормальні варіанти. Наприклад, п'ятдесят п'ять дюймів PUS сімдесят шість нуль вісім дроб дванадцять за двадцять одну тисячу. Він е, без амбієнт підсвітлення, без Ambilight. Він підтримує Dolby Vision, Dolby Atmos, H D M I, V R R. І це такі початкові телевізори п'ятдесят п'ять дюймів для ігрових консолей. Наприклад, для Xbox, для Sony PlayStation п'ять, для Sony PlayStation чотири з підтримкою H D R десять плюс. Це в нас лед телевізори. Давайте так, це шістдесятигерцовий, ну і ціна така двадцять одна тисяча. Давайте от подивимось, що в нас він уявляє. Це модель двадцять третього року, десять біт, вісім біт плюс F R C, з Dolby Atmos, з Dolby Digital, з Dolby Bass Enhancement, з Dolby е, Volume Leveler. Далі в нас є підтримка, ось дивіться, H D R десять, H L G, Dolby Vision, H D R десять плюс нові сервіси. До того ж, у нас є Auto Low Latency Mode для того, щоб можна було пограти, під'єднати якийсь ігровий е, пристрій. В нас є H D M I V R R, змінна частота оновлення екрана від ігрового пристрою. І за двадцять одну штуку гривень, вибачте, це нормальний варіант. Ви можете написати свій варіант у коментарях. Сказати: Бабл, я за двадцять одну штуку візьму якийсь Ерго вісімдесят п'ять мільйонів дюймів і буду дивитися на ось такі пікселі, і буду дивитися на восьмибітне зображення з е, засвітами якимись навіженими. Ну, коротше кажучи, воно буде світити будь-де, тільки не на матрицю. І на першому місці в нас телевізор, який ми вже обговорювали у попередніх оглядах, це в нас Philips п'ятдесят п'ять дюймів PUS вісімдесят вісім вісімнадцять дроб дванадцять. Правда, тут вже тридцять дев'ять тисяч. І за тридцять дев'ять тисяч це нормальний телек, поясню, бо він сто двадцять герцовий, з H D M I V R R, з Ambilight, з Dolby Vision, Dolby Atmos. Ось, дивіться, у нас ось такий він красень, красивий. Бачите, з цим, з цим підсвітленням прикольним. І це вже в нас, дивіться, десять біт, вісім біт плюс F R C з підтримкою Dolby True H D, відразу кажу, з уплавнінням, до речі, обидва телевізори з уплавнінням, з Dolby True H D, з Dolby A C чотири, з Dolby Audio, з підтримкою H D R десять плюс. Потім в нас є Game Center, Netflix, Prime Video, ну, усі ці варіанти з кодеками ві пі дев'ять точка два, ві один, і для нього теж не потрібен ті ві-бокс. Я вважаю, що це от топ один за такі більш-менш нормальні гроші у п'ятдесят п'ять дюймів. Бо якщо брати інші варіанти у п'ятдесят п'ять дюймів, ну вибачте, давайте за Зростанням ціни подивимося, що ми можемо подивитись тут. Ну, T C L шістсот тридцять п'ять, п'ятдесят вісім, пуси, L G сімдесят вісім нуль нуль шість, вибачте, за двадцять дві штуки, коли сімдесят вісім нуль нуль шість сорок три діагоналі, там ще можна більш-менш дивитись, але вісім біт це вісьмибіт, восьмибітний. Сі ю сім тисяч сто від Samsung за двадцять три тисячі, ну ні, вибачте, я ліпше візьму а, той самий Philips. L G вісім біт, Samsung п'ятдесят п'ять восьмитисячний, ну таке собі двадцять шість тисяч. Далі L G, знову у нас вісімдесят п'ять два нуль Samsung за двадцять сім, два є якийсь виробник. Що в нас тут ще? Kiwi? Ну блін, який Kiwi? Kiwi – це повне лайно. Ну, T C L, це вісімдесят двадцять п'ять, я вже не роздивляюсь, бо його залишилось там декілька штук на постачальниках, бо він це вже застаріла модель, тому він вже нам не цікавий. І тут Samsung, Samsung, Samsung і той самий пус вісімдесят вісім вісімнадцять. А якщо дивитися вже далі, та там Hisense по сорок тисяч, п'ятдесят п'ятки, там вже цікаво з iMax, там і Philips є подорожче, але це вже зовсім інша історія. Вибачте, сорок тисяч гривень – це вже занадто така велика ціна, це приблизно десь тисяча доларів. І не кожна родина зараз має тисячу доларів. Так, ми презентували наші топ п'ять у більш-менш міняємо, такому, у більш-менш нормальному бюджеті, з більш-менш нормальними характеристиками. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.